Ви просили, я реалізую огляд ноута на каналі, і при цьому не простого, а дійсно цікавого. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, ви на каналі FERUMM.COM, і сьогодні я розповім вам про ACER Predator Triton триста S E. Почнімо ж. Зовнішній вигляд гаджету каже нам прямим текстом: йоу, чувак, я тобі не ультрабук якийсь, я серйозна машина. Просто не хіппі, і тому не показую своє могутнє нутро кожному пересічному. І дійсно, з першого погляду може здатись, що це простий ноут із спокійним дизайном. Немає якихось неадекватно великих турбін для видуву гарячого повітря чи строкатих елементів дизайну. Не знаю, як вам, але мені це подобається. Основний матеріал корпусу – метал. Хотів би я сказати, що він приємно віддає рукам свою прохолоду, але так як опалення в моїй оселі працює якось через одне місце, сказати, що процес це дійсно приємний, я не можу. Тим не менш гарно, що гаджет не виконано із переплавлених пластикових пляшок. Ноут відчувається максимально монолітним організмом і виглядає більш ніж просто приємно. Вмикаєш його, починає світитись вбудована в клаву гірлянда, і ти відразу кайфуєш, бо розумієш, що купив вещь. Окрім того, до нового року рукою подати, лишилось тільки ялиночку знайти. До речі, про гірлянду, а точніше про клавіатуру, в котрій вона живе. Вона тут острівного типу і має помітний приємний хід. За відчуттями не механіка, а звичайнісінька мембрана, тим не менш користуватись нею зручно. Тачпед має цілком юзабельні розміри і увінчаний сканером відбитку пальця. Працює він цілком адекватно. З портами ситуація наступна. Справа знаходяться комбінований аудіороз'єм, ю ес бі три два Type A другого покоління і ейч ді ем ай два один. Зліва живуть порт живлення, ще один ю ес бі три два Type A другого покоління і Thunderbolt чотири. Іншими словами, в підключеній периферії користувач явно себе обмежувати не буде. Хочеш — юзай надшвидкісний носій і отримуй передачу даних до сорока гігабіт на секунду, а хочеш — підключай зовнішній монітор на чотири кей сто двадцять герц або ж вісім кей шістдесят герц. Також, закриваючи тему корпусу, гріх не сказати і про ось цю кнопку, котра точно уже кілька разів чіпляла ваше око. В дитинстві, намагаючись дати раду будь-якому приладу чи техніці, котрі були б складніші за викрутку чи шуруповерт, мені завжди хотілося знайти на ній тригер з написом «Зробити все круто». І знаєте що? Хлопці із ACER з реалізацією цієї мрії впорались. Сів грати в якусь громістку лабуду, бачиш, що комп закипає. Тицнув на цю клавішу, і все вмить стало добре, правда, і шуму стало помітно більше, адже вентилятори системи охолодження починають ковбаситись на повну котушку. Звучить це десь отак.
Так а що ж там з системою охолодження, спитаєте ви? Розказую, головними в цій історії є два потужних вентилятора, один з яких AeroBlade три D п'ятого покоління, котрий збільшує потік повітря на десять відсотків порівняно з попереднім поколінням. Він має вісімдесят дев'ять металевих лопастей, що працюють ефективніше за пластикові, а за правильний розподіл повітря всередині корпусу відповідає фірмова технологія серії Triton Vortex Flow. Як грамотно і ефективно відвести тепло від процесора та відеокарти? Вірно, дати їм дві окремі теплотрубки. Саме так тут все і реалізовано. Не можна також не відмітити і те, що компанія Acer використала в цьому продукті і новий тип термопасти для процесора. Якщо точніше, мова йде про рідкий метал, що характеризується двократною теплопровідністю у порівнянні з класичними матеріалами, що використовуються для термопаст. Ну і як ви вже помітили, упаковано це все в не такий уже і громісткий корпус, товщина двадцять міліметрів, маса приблизно один і сім кілограма, а це значить, що такий ноут і в дорогу з собою взяти не гріх. Тепер залізо. Думаю, скрінкаст іграшок з еф пі ес і результати синтетики будуть максимально доречними, тому ви тут поки споглядайте, а я тим часом вам усе розкажу. Процесор чотирнадцятиядерний Intel Core ай сім дванадцятого покоління дванадцять сімсот ейч з робочою частотою в три і дев'ять гігагерц, оперативної пам'яті ес ді RAM ел пі ді ді ар п'ять з робочою частотою в п'ять тисяч сімсот мегагерц шістнадцять гігабайт. Накопичувач в нашому зразку ен ві ем і ес ес ді пі сі ай Express чотири на один терабайт. За обробку відео відповідає карта Nvidia GeForce ар ті екс тридцять шістдесят Laptop з обсягом відеопам'яті в шість гігабайт. Підтримка Ray Tracing два нуль і Nvidia ді ел ес ес само собою на борту. Також хотілося б додати кілька важливих слів про сам процесор Intel Core ай сім дванадцять сімсот ейч, що використовується в даному ноуті. Він характеризується споживанням енергії на рівні сорока п'яти ват, що в піку може досягати ста п'ятнадцяти. Всередині цього камінчика живуть шість високопродуктивних ядер, а також вісім енергоефективних. Перша пара, що очевидно використовується для складних задач на кшталт ігор чи відеорендерингу, а друга для простих робота з текстом, інтернет-браузинг тощо. Загалом логіка дуже схожа до тієї, що давно реалізується в процесорах смартфонів Big Little, коли великі ядра взагалі не задіюються під час виконання елементарних задач. Така компоновка допомагає процесору більш правильно використовувати енергетичні ресурси ноута, а також демонструвати серйозні результати в плані швидкодії, що не так і сильно відстають від найнафаршированішої моделі від Intel. Даний процесор має індекс H в модельному ряді компанії. Його оснащено енергоефективним відеоядром для дрібних задач Intel Iris Xe. Окрім того, завдяки цьому камінчику ноут чудово розуміється з мережами Wi-Fi шість і, що дозволило реалізувати тут роботу контролера Intel Killer, котрий допомагає долати затримки в сучасних онлайн-іграх. Як результат, стабільність і якість бездротового зв'язку в ноуті шикарна. Як ви бачите зі скрінкасту, надприродньо потужною ігровою машиною, що обходить всіх і вся в еф пі есах і за пояс заправляє будь-яку пекарню з тридцять вісімдесят Super на борту, Triton триста S E назвати вкрай складно. Але, як на мене, гаджет показує дійсно гарні результати швидкодії з урахуванням того, що А це все ж таки ноутбук і Б це типу як ігровий ультрабук, якщо ваша психіка в змозі сприймати такі словесні конструкції. На цьому ноуті я відіграв далеко не одну годину і скажу відверто, що до комфорту ігрового процесу на Triton триста S E у мене нема жодних претензій. Я провів час із задоволенням, приклеївшись очима до екрану і надовго втративши зв'язок з реальністю. До речі, про екран. В нашому тестовому зразку встановлено звичайну ай пі ес-панель, тому давайте я краще розповім вам, що добереться до вітрин українських магазинів найближчим часом. А саме буде встановлено чотирнадцятидюймову два і п'ять кей о лед матрицю з розгорткою сто шістдесят п'ять герц, співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, стовідсотковим покриттям простору ді сі ай пі три, підтримкою ейч ді ар п'ятсот True Black та Nvidia G-Sync. Завдяки чудовому часу відгуку та глибоким кольорам ігровий процес за цим ноутом викликатиме лише позитивні емоції, а тонкі рамки по контуру дисплею дозволятимуть не відволікатись на них, повністю концентруючи увагу на ігровому процесі. Далі у нас звук. Мені щиро хотілося б похвалити його, і, мабуть, я це таки і зроблю, але з поправкою. Хвалю виключно за гучність, волає дійсно будь здоров. Деталі місцеві динаміки, якщо і в змозі викашляти, їх усе одно давлять високі частоти, котрих тут неймовірно дофіга, але це на мій смак, можливо, вам сподобається. Про акумулятор скажу коротко, мені його вистачало приблизно на одну годину гри в Diablo два Resurrected на середніх налаштуваннях і приблизно на п'ять годин роботи в текстових редакторах і інтернет-браузингу. Наскільки це гарний результат, вирішувати вам. Висновки будуть наступні. ACER Predator Triton триста S E – це ноутбук із поки що рідкісного виду компактних ігрових ноутів. Незважаючи на скромні, як для класу габарити, гаджету вдається показувати дуже серйозні результати швидкодії, що само собою дуже радує. Якщо ви весь час шукали ноут у спокійному дизайні, але з серйозною начинкою і ігровими фічами, можливо, вам варто звернути увагу, у тому числі і на цього красеня. Брати точно можна. Лишилося лише витягти з кишені приблизно сімдесят сім тисяч гривень. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайку, Підписуйтесь на канал, а також діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям, чиї імена ви вже бачите перед своїми очима. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що всі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей і слава Україні!